21 листопада українці відзначають День гідності та свободи. Можна мати гідність, але не мати свободи. Можна мати свободу, але не бути гідним її. Це цінності, які найкраще розкриваються лише разом. Ось чому сьогоднішній день має подвійне ім'я, бо Україна має і те, і інше. Країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна – найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, річки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах та селах. Маємо різні справи. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, поваром, вчителем, пожежником. Хтось з українців вміє грати у футбол, а хтось гарно співає, хтось вміє малювати, у когось вже мрія здійснилася, а хтось тільки загадав бажання. Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. Українці завжди мріяли жити у вільній та незалежній країні. Єдність та воля – це пишатися кольорами свого прапора та герба. Єдність та воля – це з гордістю співати гімн України. День гідності та свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається 21 листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті.